Привіт, малята! Сьогодні до нас завітав гість з іншої планети. Він нам хоче розповісти про немовні та мовні звуки. Ми можемо їх почути за допомогою органів слуху. Це наші вуха. Вони щодня допомагають нам розібратися у різноманітності оточуючих звуків. Ми можемо почути спів птахів, голоса тварин, мотор машини, дитячий сміх. Це були немовні звуки, а мовні звуки допомагають нам спілкуватись та краще розуміти один одного. Звуки бувають голосні та приголосні. Голосні звуки утворюються за допомогою голосу, їх можна проспівати. Давайте спробуємо разом. А, О, У, Е, И, І. Голосні звуки утворюються за допомогою голосу і шуму, коли повітря долає перешкоди, язик, зуби і губи. Голосні звуки утворюються за допомогою зміни положення губ та язика. Давайте розмістимо наші звуки на різні планети. На блакитній полюбляють голосно співати. Тут будуть мешкати голосні звуки. А на жовтій стукають, грюкають. Тут будуть жити приголосні звуки. А – це голосний звук, вірно. І жити він буде на блакитній планеті. Б – голосний на жовту планету. Наступний звук О – голосний на блакитну, вірно. У знову голосний і знову на блакитну, вірно. Звук Ш. Він приголосний і тому буде мешкати на жовтій планеті. Наступний звук К. Це теж приголосний і, звичайно, мешкає на жовтій планеті.
Впізнали наступний звук? Це І, голосний і, звичайно, мешкає на блакитній планеті. Наступний звук В, і ми селимо його на жовту планету, тому що він приголосний. Ось ми і познайомились з голосними та приголосними звуками. Бажаю вам успіхів у навчанні. До побачення!